Доброго дня, діти! Чи знаєте ви, що свіже повітря – це наш справжній помічник у тому, щоб були ми здоровими і енергійними? Давайте поговоримо про це та дізнаємось, чому воно таке важливе. Коли ми дихаємо свіжим повітрям, наші легені краще працюють. Вони отримують чистий кисень, який допомагає нам бути сильним і менше хворіти. Коли ми весь час сидимо вдома, ми можемо почуватися втомленими, стати кволими або навіть захворіти. Свіже повітря також допомагає міцніше спати. Після прогулянки на вулицю ми краще відпочиваємо. Свіже повітря – це наш друг, і ми повинні піклуватися про нього. А як ми можемо піклуватися про нього? Вірно, не смітити, не палити багаття, а садити дерева, квіти та кущі. Отже, діти, свіже повітря допомагає нам залишатися здоровими, активними та щасливими. До побачення!